Із цікавого, із паніки, яка виникає в російському суспільстві, варто проговорити і реакцію на томагавки, які обіцяють американці передати нам, українцям. Так от, безпосередньо з'явилася інформація, що РФ готова до мирного врегулювання, нібито. А Трамп також закликає сісти за стіл переговорів, але ЄС і Україна не бажають щось робити в цьому напрямку, зазначив речник Кремля Пєсков. Тема томагавків викликає загалом у Москви, як ми бачимо, дійсно паніку і крайнє занепокоєння. Коли Пєсков слухав запитання від журналіста, він трішки, знаєте, так зверхньо, але з побоюванням вислуховував все. І тому, що ж ще сказав Пєсков, як він відреагував на запитання з приводу томагавків в Україні, те, що запитав нього журналіст, далі давайте послухаємо.
Заявлений действительно звучит много, с ними еще надо разбираться. Мы все их тщательно фиксируем. Тема томагавков вызывает у нас крайнюю обеспокоенность, об этом уже говорил президент Путин. Оружие это особенное, оно может быть в безъядерном, может быть в ядерном исполнении. Высокая дальность, оружие серьезное, но при этом оно не может изменить положение дел на фронтах. Но сейчас действительно очень драматичный момент с точки зрения того, что со всех сторон нагнетается напряженность. Российская сторона продолжает говорить о том, что мы готовы к мирному урегулированию. И мы также слышим, что Трамп все-таки все время говорит о необходимости садиться за стол переговоров. И из этого мы делаем вывод, что он сохраняет все-таки политическую волю. Но европейцы, киевский режим демонстрирует абсолютно нежелание что-то делать в этом русле.
Вы вот сами сказали, что томагавки могут быть и в безъядерном, и в ядерном исполнении. Я так понимаю, что чрезвычайная опасность, если это оружие вдруг все-таки попадет в руки киевскому режиму, что в момент запуска этой ракеты Россия может подозревать, что это вообще может быть ракета в ядерном исполнении, которая летит в нашу сторону.
Ну, вспомните сообщение наших специальных служб 1,5 года, 2 года тому назад о имеющейся информации о том, что украинцы могут сделать некую грязную бомбу, так называемую. И вот представьте себе, ракета с большим радиусом действия взлетает и летит. И мы знаем, что она может быть в ядерном исполнении. Что думать о Российской Федерации? Вот как? Эксперты военные за океаном должны же это понимать.
Багато бачу коментарів з приводу огидності Пєскова, я з вами повністю погоджуюсь. Але треба слухати, що ж вони там розповідають. Розуміємо, що тема томагавків може затягнутися на декілька місяців, як це було, до прикладу, з атакамсами. Але власне виробництво у нас не зупиняється, і, на щастя, у нас є дуже класні вже ракети, які також можуть кошмарити росіян, сюди ж і «Фламінго», і «Довгий Нептун», і багато інших. Розробка загалом відбувається. Просто не все можна ось так от говорити офіційно, не офіційно, а інформаційно. Так би мовити, має бути певна інформаційна гігієна, чого дотримується і наше вище військово-політичне командування.
Ну а в той же час з приводу завдання ударів по цілях у території Російської Федерації у Financial Times дізналися подробиці про те, як американці допомагають українцям. Так от джерела стверджують, що Україна обирала цілі для дальніх ударів, а Вашингтон потім надавав розвіддані про вразливості цих об'єктів. Протягом декількох місяців США допомагали Україні завдавати ударів по російських енергетичних об'єктах, щоб послабити економіку Путіна і змусити його сісти за стіл переговорів. Як пише Financial Times, за даними кількох українських і американських чиновників, знайомих з цією компанією, американська розвідка поділилася із Києвом інформацією, яка дала змогу завдати ударів по важливих російських енергетичних об'єктах, включно із нафтопереробними заводами, розташованими далеко за лінією фронту. Як розповіли Financial Times обізнані джерела, американська розвідка допомагає Києву у плануванні маршрутів, висоти, часу та ухваленні рішень щодо місій, що дає змогу українським безпілотникам дальньої дії, призначеним для одноразових акцій, ухилятися від російської протиповітряної оборони. Йдеться у повідомленні. Ну і тепер варто проговорити і про успішний діалог, який відбувся між лідером України і лідером Сполучених Штатів Америки. Так от, Володимир Зеленський зазначив, що є хороші і сильні ідеї. Після цього він розповів подробиці телефонної розмови з Трампом. Нагадаю вам, що вчора в суботу, 11 жовтня, відбулася телефонна розмова з американським президентом Трампом. Говорив із президентом США Дональдом Трампом. Хороша розмова, дуже продуктивна. Я привітав президента Трампа з успіхом і угодою для Близького Сходу, яку він реально забезпечив, і це сильний результат. І якщо вдається зупинити війну у тому регіоні, точно інші війни можуть бути зупинені, в тому числі і ця російська війна, написав Зеленський у своєму телеграм-каналі. А за словами українського президента, він поінформував Трампа і щодо російських ударів по енергетиці України. Обговорили можливості посилити нашу ППО і домовленості, які ми готуємо щодо цього. Є хороші варіанти, сильні ідеї, які реально посилять нас. Потрібна готовність росіян брати участь у справжній дипломатії. Завдяки силі це може забезпечити, додав український президент. Раніше керівник Офісу президента Андрій Єрмак повідомляв про розмову Зеленського і Трампа. 10 жовтня Зеленський заявив, що українська делегація наступного тижня вже вирушить до США для домовленості про покупку американського озброєння. Ну і серед пріоритетів системи протиповітряної оборони артилерійська система «Хаймарс» з модифікуванням для тактичних ракет «Атакамс». Ідеться в повідомленні. Але загроза зберігається з боку російського агресора. Це дійсно факт. І в той же час провокації ворог може робити і в сусідніх країнах, які суміжні із Російською Федерацією або, до прикладу, із Білоруссю. Естонія закрила прикордонний перехід в районі Саатсейського чобітка Псковської області Російської Федерації у цілях безпеки. Причиною цьому стала незвична активність зелених чоловічків, так би мовити, які були виявлені там, яких помітили поблизу адмінмежі.
І таким чином Естонія правильно зробила, Естонія захищається, Естонія показує бодай якийсь спротив. Управління поліції та прикордонної охорони Естонії ухвалило рішення про закриття Саатсейського прикордонного переходу, оскільки помітили більшу, ніж зазвичай, російську військову присутність на території. Про це пише ІРР. Цитую, про що йдеться. Російські прикордонники регулярно патрулюють Саатсейський чобіт, тому що це їхня територія, і сьогодні рух був інтенсивнішим, ніж зазвичай. Ми вирішили перекрити дорогу, щоб запобігти можливим провокаціям та інцидентам. Адже наша мета – переконатися в безпеці естонського народу, пояснили в управлінні. Спочатку прикордонники розмістили по обидва боки дороги патрулі, які спілкувалися з водіями, які туди рухалися, і пояснювали, що рекомендують поки що уникати цього району через підвищену російську активність. Утім, попри рекомендацію, знайшлися і ті, хто все ж хотів продовжити свій шлях туди. Тому врешті ухвалили рішення тимчасово закрити прохід, щоб уникнути ескалації. Також на цій ділянці посилили охорону. Саатсейський чобіт – це частина території Крупської волості Печорського району Псковської області Росії, що вдається на естонську територію. Ділянка має форму чобота і розташована в районі села Саатсе. Дорога між населеними пунктами Вярска та Саатсе проходить через Саатсейський чобіт або чобіток на ділянці довжиною приблизно 1 кілометр. Водіям-велосипедистам з естонського боку дозволено проїжджати російською частиною без проходження прикордонного контролю та без візи, за умови, що вони не зупиняються до повторного в'їзду на територію Естонії. Можливістю транзиту через територію Росії користуються не лише місцеві жителі, повідомляється у медіа. Ну, я сьогодні поспілкувалася з експертом Дмитром Левусем з приводу ситуації якраз біля Псковської області, з приводу того, як естонці закрили, да, кордон, і з приводу того, як такі провокації можуть позначатися надалі на інших країнах, тому що ми розуміємо, що реально ворог може піти далі, не зупиняючись лише на Україні. Тож думки від експерта слухаємо далі.
Що поки що так, це дійсно тестові такі провокації, яких насправді їх безліч, і ми просто от зараз трохи підзабулося. Наприклад, мені здається, 2 роки тому на річковій ділянці в місті Нарва, там, де у них кордон проходить, Нарва, між Нарвою і Івангородом, росіяни там в односторонньому порядку брали і знімали ці буйки, які позначають кордон. Були в минулого року були там заяви про те, що, мовляв, нібито з балтійськими країнами море якось не поділено, да, тут не демарковано, делімітовано. Тому тут це один із таких елементів постійного тиску.